Бажаю здоров'я! Лише ідіот або внутрішній ворог може віддати наказ особовому складу йти на штурм зі стрілецькою зброєю проти танків, артилерії, кабів, фабів та армії дронів. Те, що ми, військові, є найбільшою загрозою для влади зрадників та мародерів, це є факт. Також є фактом, що внутрішні вороги не зупиняться до тих пір, допоки максимально нас, військових, не знищать. Або допоки народ не прокинеться та не вгамує їх. Іншого не дано. Висновки робити вам, а я скажу ще одне. Допоки в окопи не підуть, як визначено у нас в Конституції та в законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, чиновники та держслужбовці, допоки, як в Ізраїлі, воювати не підуть міністри, депутати, бізнесмени та їхні діти, до тих пір внутрішній ворог буде безперешкодно робити все, щоб максимально послабити боєздатність українського війська та максимально знищити українську націю. І до тих пір і будуть продовжувати гинути найкращі сини та доньки України, захищаючи зрадників, вбивць, мародерів та корупціонерів. Час об'єднуватися та починати боротьбу за наші права та за майбутнє наших дітей. Бачите злочин, наприклад, бусифікацію, не стійте осторонь, фіксуйте злочин на відео та перешкоджайте вчиненню злочину. Разом ми вистоїмо. Слава Україні!